Всім привіт, друзі! Так, значить, у нас трошечки новеньке буде. ВАЗ двадцять один дванадцять, шістнадцять клапана, сто двадцять четвертий двигун їхній. Що вона у мене робить, що вона до мене приїхала? Мого знайомого каже: Бодь, походу пробило прокладку, нікуди не хочу відганять, давай вже починай крутити ці машини. Ну, кажу, давай покрутимо. Кажу, що, що робити? Кажу. Значить, проблема, пробило прокладку, вигнало антифриз, акумулятор теж здохший, еле я її завів. От, і пішла емульсія в масло, бачите? На відео погано видно, але емульсія є. От, тому будемо розбирати і дивитися, що у нас там трапилось. Чи голову роз'їло, чи просто пробило прокладку. Будемо дивитись. Потихеньку розбираю і показую вам. Друзі, потрошки я розбираю. Ремішок наш вже потрібно міняти. І клієнт, до речі, мав за пару днів до того, як проб'є прокладку, приїхати до мене на заміну ременя ГРМ. Щось у нього там не вийшло і пробило прокладку. Тому заодно ми поміняємо ремішок йому. Е, далі, свічки викрутив, значить, бачимо, що четверта свічка у нас, бачите, а, ну, в іржі. От четвертий циліндр пропив, пробило прокладку, скоріш за все, сто відсотків. Якщо ви побачите, а ви не побачите, то в четвертому циліндрі у нас там плаває антифриз, зараз покажу. Бачите, воно, антифризик. От так от. Ладно, розбираю. Трішки рухаємося. Звісно, впуск тут, впускний колектор знімається не дуже просто, незручно. Перший раз я його знімав, значить, дивіться, канал впускний, бачите, ржавий в антифризі. Масло, бачимо, емульсія. Тут от таке все загажене. От, он там антифризик наш плаває. Бачите, воно водичка. От, е, ну, якось так. Якось так. Ще трошки знімаємо голову. Так, друзі, показую кіно тепер вам. Значить, тільки що я зняв ГБЦ. Болти відкрутилися дуже тяжко. Прям, прям помучився я, щоб відкрутити. Так, як я й казав, в четвертий циліндр пробита прокладка ГБЦ. Бачите, четвертий циліндр вимитий, чистесенький. Прокладка наша вмерла. Ось, бачите. Блок в хорошому стані, в принципі. В принципі. Перестук є, але незначний. Не так, як у восьмиклопа. Далі, ага, поршня у нас, бачите, з виямками, тобто при обриву ГРМ клапана не зустрінуться з поршнями. Це вже хорошо. Мотор був капіталений. Що по ГБЦ? По ГБЦ у нас ось так все приблизно виглядає.
От, четвертий циліндр наш. Ось це обов'язково треба поварити. Бачите? Поварити потрібно. Перевіримо клапана на герметичність, поваримо, шліфанем і бензином, скоріш всього, промиємо. Розбирати головку не будемо, якщо клапана тримають. Ніяких зауважень з компресією не було, вона не троїла, просто що пробило прокладку. Давайте так, друзі, трошечки я обдув, обмив нашу Г Б Ц, щоб менше срані всякої було на ній. Що будемо робити? Будемо варити її. Значить, думав, що тільки одне місце, ось бачите, критичне. Це сто відсотків варить. І плюс до всього знайшов ще одне. Ось канал охолодження і ось тіло до болта. Бачите, ось згнило. Навіть якщо я його фрезерну, ось це останеться. Тому краще оцей уголочок підварити. От, ну тут, тут ще може жити, але краще його також ось це підварити. Тому три місця потрібно підварити. От так от, казалось би, все чітко. А ні. Показую, друзі, вам далі, що я вже зробив і на якій я стадії. Значить, що у нас по Г Б Ц? По Г Б Ц у нас ось так. Я її підварили, ми її, де потрібно було, і фрезернули. Зняли нуль п'ятнадцять сотих. Ось те болюче місце. В общем, все зробили по уму. Клапана всі герметичні, вакуум-тест пройшли, нарікань у мене до них немає. Також повичищав постіль розпредвала від старого клею чи герметика. От. Тут поки ось так. Далі, далі, далі. Вичистив блок. По блоку в мене є питання. Бачите, скільки раковин. Блок цей капіталився, але не фрезерувався. Бачите, скільки його поїли. Ти його вже камнем оце ніяк не повичухуєш. І проблемне наше місце четвертого циліндра ось. Бачите? Ось. Ось. Я не знаю, наскільки вистачить цієї прокладки, що я поставлю по оригіналу, потім покажу вам. Але проблема буде. Може десять тисяч, може двадцять, може п'ятдесят, може сто тисяч. Блок треба фрезерувати в ідеалі, але я не знімаю блок. Далі, показую далі вам. Значить, помпу я вже замінив. Помпа у нас Подолс виробник. Крутиться чудово. Стара помпа у нас була Лузаровська. Прям вона не текла, мелкий люфт у неї був. Могла б ще поїздити, але раз ми міняємо тут, робимо, то робимо по уму. Що мене ще смущає? Смущає шків демпферний. Пішли тріщини.
Бачите? Пішли тріщини. Скоро його може провернути. Може провернути. Тому власника попередимо, щоб він готувався, що скоро йому треба шків. Не скоро, а вже майже треба. От. Якось так. Ремішок ГРМ у мене буде по, по гейтсу. Зараз покажу. От. Ремішок у мене буде по гейтсу. От. Нарікань у мене до них ще не було. Ну, в даному випадку по восьмиклапаному двигуну. Бачите, все заклеєне ще, ще ніхто його не відкривав. Тому, друзі, ГБЦ наша на місці. Розкажу вам, як я її обжимав. Значить, перший підход в мене вийшло три кілограми, потім видержка там десять хвилин. Другий підход дев'яносто градусів до ворот, опять чекаю десять-п'ятнадцять хвилин. І другий до ворот, і третій підход це опять-таки дев'яносто градусів до ворот. Так по мануалу, так я і зажимав. Не більше, не менше. Все, діло за малим, зібрати все. Трішки зборочка наша рухається. Значить, плиту розпредвала встановив. Хотів вам показати, я її промазував герметиком. Дивіться, як тоненький-тоненький слой. Бачите, як по заводу попав, дивіться. Чотенько як, га? Всередині також, дивіться, нічого не повиступало, геть, воно, бачите? Ну, красота. Красота. От. Тут також все чітко. Збираємо. Ремішок і ролики замінили, значить, одна меточка должна співпадати, друга меточка, розпредвали співпадають. І тут, бачите, ВМТ і перший зуб, і на коленвалі меточка, ну вам не видно її. Тобто мітки всі співпадають, все прокручується, все хорошо. Збираємо. Так, друзі, потрішки збираємо, значить, ось так хотів вам показати. Ось оце. Бля, ну це просто капець, га? Все тупо на герметику. Дивіться. Ось куди уходить дуже багато часу. Це все вимить, вичистить. Ну, блін, ну купіть оці колечка, поставте, ну, ну новенькі колечка. Ну що це? Захерячили, блядь. Це нема слів. Так, друзі, показую тепер вам. Значить, двигун повністю зібраний. Технічні рідини вже я залив. І антифрізик залив, мастило замінив, злив ту карамельку, залив ось таке на перві дві тисячі кілометрів бюджетний варіант. Масляний фільтр також замінив, значить, не вкручую поки що свічки запалювання і не підключаю датчик коленвалу. Зараз прокачаю масляну систему і потім будемо робити перший пуск. Так, ну що, все, свічки я вкрутив, датчик коленвала підключив, свічки вкручував нові ен джі ка номер одинадцять на цей двигун. Будемо робити перший пуск. Побачимо, що у нас вийшло.
Так, масло, чек, все горить. Поїхали. Пожалуйста, друзі. Будь ласочка. Послухаємо, що у нас. Ой. Що у нас? Ну, все працює. Пожалуйста. Хорошо працює двигун. Все, прогріваю, прокачую систему і показую. Ну, ось і все, друзі. Кінець історії. Систему охолодження прокачав, вентилятор уже включався, вже нічого не бурлить, не кипить тут. Все працює. Зараз працює на бензині, на газу трішки гірше працює, прийдеться йому поїхати до газовщиків, підкоригувати трошки. Ну, а так. Так, все чудово. Все чудово. Да, шістнадцятиклапаний двигун поприятній працює, чим восьмиклапаний. Послухайте, як хорошо працює. Красота. По часу в мене зайняло два робочих дні. Тому, друзі, звертайтесь, пишіть, коментуйте, вентилятори включились, тут нічого не бурлить. Все хорошо. Всім добра, краще не ламайтесь.